Друзі, і всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. І сьогодні буду добудовувати школу у Майнкрафт. Ну а перед початком цього відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та вліпити підписочку на каналі. Я вам буду дуже вдячний. Ну а я починаю даний відеоролик.
RulGames, RulGames, RulGames.
Ну а чому я назвав на початку відеоролику саме те, що я буду його добудовувати, ви зараз все побачите. Ось ми заходимо, як ми бачимо, тут вже майже все зроблено, тому що в мене вийшли там, коротше, шоколадки маленькі при записі відеоролику, і мені прийшлось, ну і це, коротше, друга спроба. Ось як ми бачимо. Так, давайте я все вам розповім. Перший поверх ну, там, де охорона сидить, ресепшн. Тепер столова та хол. Піднімаємось на другий поверх. Тут в нас раз кабінет, два кабінет. Це, якщо що, не кабінет. Коридор, калідоль, щоб можна було гратись. Та тойлет. Раз, два. Піднімаємось на другий поверх, і тут майже те ж саме. Перший кабінет. Так, пришвидшуюсь. Другий кабінет. І зараз. А де третій кабінет? Не зрозумів. А, чи я тільки два <laughs> побудував, я вже не пам'ятаю. Так, ну ось перший. А, ось він, все. Раз, два, три. Все, три кабінети та коридор, щоб можна було грати. Піднімаємось на третій поверх, і зараз я буду робити третій поверх. По-перше, треба зробити кришу. Але я її зроблю трішки пізніше. І по-друге, треба зробити ось тут ось таку от штуковину, щоб діти не впали. Ну, і люди взагалі, хто буде тут ходити. Так як це в мене. Так, Коротше, я будую стінку з кирпича. І третій пов. Так, перший, другий, перший, другий, третій. Так, і це четвертий поверх. І четвертий поверх в нас буде адміністративний. Ось ми заходимо, і в нас тут одразу видніється кабінет директора. Так. Так, давайте відрахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятий. Так. Це в нас кабінет директора. Іде. Так. Давайте. Ось тут типу буде стояти перший столик. І ось я продовжую вже так, ось тут, так, все йде за планом. Ой, не впасти. Тут забудовуємо. Ось тут ставимо. Це в нас буде типу склад. Ось тут. А, для працівників все. Тут буде для працівників. Все, я придумав. Робимо з стінки. Ось так. От я не буду робити ось цю стінку. Вона тільки все портить. Так, все, кабінет директора готов. Коротше, ось цей склад для працівників готов. А, тепер ж нам ж треба зробити вчительську. Вона в нас буде доволі велика. Щоб там можна було робити збори вчителів. І треба зробити кабінет завуча. Давайте відрахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут кабінет завуча. Це ось такий от він великий буде. Тут от вхід. І давайте, коротше, продовжую. Ось так от все виходить гарно.
Піднімаємось так. І будуємо. Кришу я хочу зробити. Так, де? Типу ось такою от якоюсь таку. Що, звичайно, зроблю. Я не знаю, як кришу робити. Дожився. Так. Тут же все майже готово. Все. І тепер треба робити кришу. Вона ж стеля. Так, ну давайте. Ні, давайте звичайну, як у школах. Плоску. Давайте, тільки в мене питання, що. Я знаю, з чого я буду робити стелю. Ні, не з цього. Я хочу зробити стелю. А я хочу зробити стелю зараз. Не можу знайти. Так, коротше, не можу знайти. Це ж мені треба підняти на один ярус. На один блок підняти. По типу. Чи як? Стоп. А, ну так, я піднімаю зараз. Ось так от зараз. Я піднімаю. Так, як ви бачите, в мене в інвентарі лежить цей <laughs> топорик, який я використовував, щоб побудувати основні стінки у школі та підлогу. У нас стеля. Все, я майже підняв. А, ну ще ж треба це підняти. Ех. Так, ось це от я піднімаю. Я навіщо я піднімав, в мене питання. Тяп-тяп-тяп. Ось. У мене питання, навіщо я піднімав? Бо я мог поставити раз блок.
Два блок. О, все, я згадав, чому я піднімав, але я забув. Логіка від RulGames. <laughs> Так. Угу. Згадав. Перший блок. Раз. Другий блок. Два. Сет. Добре, давайте краще. От камінь. Чи давайте. О, давайте бетонну кришу. Сет. Г. Сет. Гри. Конкрет. Ой. Ой. Так. Так, як там називається? Плита. Ні. Давайте просто її візьмемо і не будемо морочитись. А, і треба ще зробити буде вихід на кришу та вікна. А облаштовувати я буду вже кабінети у наступному відеоролику. І треба ще ж буде побудувати бомбосховище. Тобто відео буде на три частини. Це перша частина, друга бомбосховище, третя я облаштовую все разом. Все. Це так вам спойлер. Маленький. Так, все я тут майже зробив. І от я зараз запланую вікна. Все, готово. Дивіться, яка в нас школа вийшла. Треба прибрати один косяк. Тут до кінця протягуємо. Ого, скільки мені робити. Давайте я краще ось так от зроблю зараз. Через World Edit.
Bricks. Так, set bricks. А, все, тут вже і не потрібно. Давайте все одно. Два. Set. Bricks. Так. Все, готово. Тепер я це прибираю. І мені ось це от. Це от. Ось це от, ось це от, ось це от. Це от не потрібно. А от тепер робити вікна. Так, треба ж на ресепшені. Точніше, у холі на першому поверсі зробити вікна. Тут зробимо ось такі от великі. У столовій. А, я столовку ще не доробив! Згадав! Давайте. Раз, два. Set bricks. Готово. І set bricks. О, все. Якраз. Так, і вікна ж. Давайте, щоб ось це от деревина не торчала. Зробимо ось тут. Тут ось таке от маленьке вікно. <clears throat> А, і ще ж ось тут треба зробити. Все. Ні, я напевно. Коротше, я не знаю, що тут буду робити. Так, що там у нас туди виходить? Ага, можна робити вікно. Так. Сюди от раз велике вікно. Буду робити 4 на 4. Ось так от. Ось таким от чином. І ось тут 4 на 4. Раз, два, 4 на 4. Раз, два. Раз, два. 4 на 4. І все. Думаю, цього достатньо. Треба буде робити освітлення. Так, і вхід до бомбосховища буде у нас. А у нас буде два входи до бомбосховища. Перший ось тут от беремо. Так, ось так от робимо. Звертаємось до криші.
Ось так от роблю. Все треба забудувати. Так, ось ми. Так. Ось тут закриваю. Ось ми йдемо, йдемо. Завертаємо. Так. Угу. Я геній. Все. Так, ну а далі буду будувати у наступному відеоролику. Тому став лайк, підписуйся на мій канал. Дякую за перегляд. Ну і бувай, друже, побачимо і вже зовсім скоро. Ругами свого, it's me, во-го-го. Ругами свого, it's me, во-го-го.
RulGames, it's me, oh, RulGames, it's me, oh.